Привіт, народ! Їдемо подивитися, що там наша гречка робить. Дивіться, красотіща. А? Ну там за солонешником їдемо білі коло цвинтара. От. Солонешники нам не дають подивитися. А от дивіться, яка відкривається красотіща. Вай, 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 вай. Вон. Урочище Жолобки. То Жолобки. Оце, блін, долина така. О, чи як би ярука. Вон, там вдалині ходить комбайн агрофірмовський, зернозбиральний. Тут люди тримають городи свої. А ми їдемо подивитися, як там наша гречка на пайові почувається, що там, що вона скаже. От. А там прямо за комбайном Мікоген, Мікоген, ну як то не Мікоген, ну коротше, народ все одно називає Мікогеном. Мікогеновський склад соломи. О, оце долинка називається Жолобки. Ні, Жолобки, бляха, я вже, блін, відвик від тих місцевих назвів. Бо тут у нас недалеко є село Жолобки, а місцина називається Жолобки. Жолобки, Жолобки, назва тільки інакша. А там он на горбочку тих жолобків, вон там вон горбочок, вон. Там така дивна, дивна така місцина, ровом окопана, колись може заїхати покажу. Старі люди казали, що то цвинтар, кінський цвинтар. Ну, щось нереально. Нереально, не знаю. О, дідківська гречка не дуже. Низенька, капець. Побачимо, що наша гречка скаже. А там вдалині Цецінівка, а це урочище Каліновщина. От, ну, той лісок. Значить, там жили пани Каліновські, там навіть хатнисько ще їхнє лишилося до війни, до Другої світової війни. Так і залишилася назва за ними Каліновщина, Каліновські. Фамілія, по-моєму, така відома, Каліновські в Польщі. А вон там, де таке світліше, то урочище Дігтярня. От по тих полях, до того, як до нас прийшли совєти, тут жили люди, просто хутора. Кожен собі будувався на своїй землі.
От. А вже совєти позганяли людей в село. Ті хутора в основному поруйнували, осталися одиниці тих хуторів по полях. От. От таке діло. От там це урочище Каліновщина і за Каліновщиною, то там, де тих три скарби, три Василі знайшли кілька років назад. От така красота. От. В наших краях. Ріпак посіяний. По-моєму, орендує ці поля Шумбарецький фермер Шумбару. А от пшеничка змолочена. Коля, забув, як його фамілії, з Вілії, що в зяті в Тетерківці орендує, чи то його власний, там не знаю. О, а тут вже дядьківська гречка вже навіть десяткувати можна. Дивно, пшеничку хтось ще не змолотив. Кусочок, а вже стигла, аж почорніла. Може, гречка така собі паршивенька. Зовсім паршивенька. Молотити таку гречку одна біда. О. Певно, що потюкував, бо соломи майже нема. От така красота. Цей край Вілії майже вимерший. Фактично майже нема людей, щоб там жило. Пусто. Пусто. От. Оце стара дорога на Вілію. Колись саме тією дорогою тут була бруківка, вона там ще залишилася. Виїжджає, виходила та дорога якраз до повороту на Людвищі. А вже за моєї пам'яті років так з 30 назад то зробили вон там лісом. Тоді був асфальт, зараз вже від того асфальту теж ніфіга не осталося. Зробили дорогу на... Ну, то не так для асфальту, як там був підгодівельний комплекс для худоби. І в основному треба було возити корми. От, а зараз на місці того відгодівельного комплексу той самий Мікоген. Ну і слава Богу, що не дорозвалили його. От така красота. Можливо, комусь цікаво буде. Та самому буде цікаво зимою подивитися. Тепленько. Правда, Матвій? От Матвій тащиться. Яка ляпота. Соняшник. Е?
Матвій, ваше інтерв'ю собачій житті. Ні, життя в нас нормальне. Ще якби не та війна гадська, то взагалі було б супер. Воля в такому плані, що кожен робить, що хоче. Хтось поїхав на зарібки, заробляє великі гроші, там, ну, чи невеликі, кому які виходить. Хтось бухає, хтось курить, хтось працює, шкури лізе. Ніби добре життя було, якби не гадська війна. О. Полізли москалі до нас своїм миром. Хай собі там свій мир собі роблять в себе. У них вон яка територія величезна. Купа народів, купа роботи, вони лізуть. Скубають з усіх сторін. То до нас, то до грузинів, то до білорусів. Вон білоруси бідні. Зловили білорусів за яйця. Білоруси сидять ні піпік. Ми тут не даємо себе за яйця зловити. Тут збухають гади. О, все, вибачайте, впереді велика баюра. Ну, зараз, може, ще проїду її. Машинка задньоприводна. Зад не загружений. О, пройшли. Можна сісти так конкретно. І лопатку не взяли. А от, ото ми об'їжджаємо зараз Каліновщину. І десь тут зараз так заросло, що я не можу вже впізнати. А от того, о, ото заїзд, і так долинкою туди, та що нічого ви там не побачили, напевне. То там в долині було господарство панів Каліновських, ото так, от там. Та що там, хоч. Ах, йоп! То погепнув палкою. <clears throat> Так, коротше, треба припиняти знімати, то я тут поставлю кусок машини в тих роваках. Ну, але ще чуть-чуть, а там зараз велика баюра буде. Ай-яй-яй-яй-яй. То ще невелика. Я. Да. А тут так колись було травичка, вся худоба випасала, рівненька, як на газоні. Травичка, тут завжди День молоді справляли за колгоспів, обжинки. Отут, а дивіться, що зараз робиться, позаростало. Вот. Позаростало бур'янами, корчаками. І земля ж тут хороша, тут берег. Вічно сюди всяка намула стикала. Зараз тут таких потопів нема, як колись було. За мого дитинства тут <clears throat> йшла така вода, що розливалась на всю долину.
Зараз нема де взятися в тій воді. Десь дощик пройдеться трошки. О, от там за тими сосонками самосівними. От. О, там наверху. Там малий пай. Ну, пасовище, 40 сотих. Там земля дуже пісна, глина. Так, родить поганенько. Ну, але що є, то є. Зараз поїдемо, подивимося, може. Не може, таки наготував, вже добриво купив. Трошки підживлю, тільки не знаю, чи ще пора. Бо то треба, коли гречка вже добряче зацвіте, треба те добриво давати на зерно. От. От. Польова дорога на Цицинівку. Між Вілією і Цицинівкою. О, скільки сюдою я виходив, виїздив всякою технікою на вечорниці до дівчат цицинівських. В Цицинівці завжди було багато файних дівчат. Ну, у нас в селі теж файні дівчата, але мало завжди. А от в Цицинівці дівчат було завжди багато. Так, попробуємо заїхати. Ні, не заїдемо. О, вже буксую. Колесо в воздусі. І не хоче заїжджати. Зараз ще з махом попробую. О. О. Трошки лізем. Трошки лізем, трошки буксуємо. Натяжечку. Може, далі не доїдемо. А ні, їдемо, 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 не доїдемо. Та фіг з ним, дійдемо пішки. Ох, і відео здорове вийде, може і не влізе. Матвій влізе, вже більше 10 хвилин. О, а запашок який! Сосна пахне, ням-ням-нямчик. Що там таке гуде? Десь комбайн було. Так, вон саджавки вілійські, занамулені вже давним-давно. Вот. Ну, а то вже Цицинівка, вон там остатки колгоспу, бачите, вдалині Цицинівського, теж там розпердолили почти все. Один знайомий там мій тьоска купив ферму і ще щось там трошки таке. Більш-менш, щоб спіли приватизувати чи купити. Всі решта такий колгосп буквально здерли, розтягнули. О. Тут у нас пустує сусідський пай. Пустує, але пустує. А вот наша гречка. Яка вона бідова. Яка вона бідова. Сантиметрів 30. Зовсім слабенька. От. Що ж то таке? Де, Матвій, побачиш свої косяки? <coughs> Цієї посівної Матвій був на сівалці. Казав: "Матвій, не спи, бо потім буде видно твою роботу". От є видно роботу.
Сівалка не сіяла. То добряче не сіяла, глянь. Дивись. От не сіяла сівалка. Бачиш? Тут взагалі два заходи не засіяно. Пустує, бач? От. Вон там за горбочком був знайдений перший скарб з тих трьох. А дивіться, яка красота. Гляньте на, о, Вілія вдалині. А там ще далі Тетильківці. Матвій, красота. Ляпота. Тут аби хату поставити. О, гречка цвіте, але ще ніякої зав'язі нема, нема смислу її ще пирскати. Бачиш? Що то за фігня? В одному місці, бачиш? Тут майже не сіяла сівалка. Що ж таке могло бути? Ладно, тут оце б злетіло. Дивись, виходить. Помниш, ми десь тут були, зупинялися і здавали взад, бачиш? На дві сівалки зовсім не засіяно. А там далі чуть-чуть засіяно. Що за херня? Добренько, народ, всім па-па. То може бути заплава пам'яті, не влізе потім відео. Вон церква Вілійська. Правиться в церкві, тільки що проїжджали мимо неї. Люди на відправу поприїжджали. Вот. Ну, опять же, вже з тієї сторони урочище Каліновщина. Ага, вон в долинці ходить комбайн. Бачите, міні-комбайн. Молотять. Хтось щось молотить. Пшеничку. Ага, вітер, певне, сильно задуває. Все, всім па-па, миру, здоров'я. І всього самого-самого кращого.